Гроші і в об'єднану громаду, і в другі сільські ради, і ви разом, у вас є депутати, і ви будете вирішувати самі, куди потратити ці два з половиною мільйона. Так що тут все чесно і правильно.
Перше, я хотів би вклонитися людям похилого віку, тому що, знаєте, я сьогодні в цю святу суботу, ну, згадуєш своїх, в мене ж теж дідусь ветеран, воював, двічі контужений, тричі поранений. Царство небесне йому, а всім, хто живий, я хочу вклонитися. І, знаєте, якщо от діточки поруч, дивитися на тих, хто все це побудував. І казати, що вони не туди жили, дай Боже нам зробити стільки, скільки вони зробили, бо користувалися тільки те, що вони робили. А ще, якщо примножимо, то, напевно, і наші онуки теж, ну, не злим словом пом'януті щось. Григоренко, чуєш, ну мені ж невдобно, ти вже, якщо хочеш похвалити, ну скажи, що за сприяння депутата виділено два з половиною мільйони гривень, вони вже в громаді, бо мені ж, ну, не зовсім зручно про це казати.
Правильно, вибачаюсь, Константин Євгенович, я завжди кажу правду. По-моєму, ще нікому за півтора роки не збрехав. І об'єднану громаду вже два з половиною мільйона завів, обіщає ще півтора.
Інколи
І плюс не тільки ж за Сумську, і ви знаєте, це дуже добре. От був,
прямих коштів тридцять мільйонів на округ вже. Прямих.
да, був гіркий приклад на попередній сесії, Сергій Іванович піднімав це питання. Бачите, почали свята, закінчуємо роботою.
Про роботу, як, як ті лісоруби, да?
Обласні депутати, да, обласні депутати завели кошти з області, але, на жаль, тільки на ті сільські ради, які не об'єднались. Це було дуже погано.
Молимось за Україну, але тільки в єдності буде наша сила. І всі, хто працюють на громаду, це наша коаліція. А всі, хто заважають працювати, це, перепрошую, опозиція, і будемо з ними боротися. Тому Божого благословіння, щастя, здоров'я в кожну хату. Ваш депутат завжди поруч. Дякую.
Шановні